Нестандартне використання модуля безперебійника одноамперного в такому маленькому корпусі китайському з двома беушними акумуляторами максимальною ємністю, як бачите, майже дві тисячі міліампер годин. І зібрав таку радіатор від ді сі ді сі перетворювача. В принципі, зараз покажу, куди я його використовую. Є такий замок електромеханічний. Він споживає три ампери. Зараз побачимо, підключу і побачимо, як він працює. Ось від нього живлення. Замикаємо. Однією рукою неудобно, зараз я все підключу і покажу. Так, бачимо, підключив його до замка. Засвітився синій світодіод. Блок живлення я не підключав. Ось він. І зараз підемо перевіримо, чи працює замок. Ось ключ. Все, як бачимо, працює.